І я вітаю вас на новому відкритті адвент-календаря. Сьогодні 8 грудня, тому буду відкривати восьмий день. Учора в нас була ось така будівля. Це у нас гідрант та світлофор. Виглядає непогано, але сьогодні, я сподіваюся, буде щось краще. Я не думаю, що це буде якась мініфігурка, але сподіваюся, що це буде хоча б щось цікаве. Тож, мабуть, не будемо так сильно затримуватися і перейдемо до відкриття. Ну, давайте вже будемо відкривати. І це в нас, здається, машина Майлза, так? І це нарешті мініатюра. Непогано. Я зібрав, і це в нас ось така мініатюра машини Майлза. Виглядає вона прикольно, має досить непогані деталі. Вона ще може ось так якось скользити, не те, щоб це була якась функція, просто через те, що знизу вона досить є такою гладкою, вона може так зробити. До речі, я спочатку подумав, що це один з подарунків всередині самого набору, типу якийсь персонаж подарував іншим. Але по розмірах вона завелика, щоб бути якоюсь іграшкою, тому це просто мініатюра. Окрім того, ця машинка є по існуючому набору, тому давайте порівняємо. Ось вона. І, як на мене, вони є досить схожими. Тобто прикольний дах, так, збоку вони схожі. Єдине, мене трошки турбує ось це спереду, бо такого тут немає. І те, що ззаду немає цієї штуки, але загалом то нічого такого немає, і все одно мені подобається мініатюра, вона є досить прикольною. До речі, я робив огляд на цей набір, тому можете подивитися, якщо хочете. Ну, я вважаю, що ця мініатюра є непоганою. Тобто тут є багато класних деталей, виглядає вона досить схожа на свій оригінальний набір. Це, до речі, перша мініатюра в цьому наборі взагалі, і вона є в 100 разів кращою за другий день. Ну добре, це було погане порівняння, тому що а що не краще? Ну, давайте вже відкладемо і потрошки будемо прощатися. Не знаю, як вам, але мені цей день сподобався. І, до речі, ви можете написати в коментарях свою думку, і я обов'язково це прочитаю. Ну що ж, дякую за перегляд цього відео, підпишіться на канал, якщо ще не підписані, і до нових зустрічей. Па-па!